Так, приїхала нова посилка до нас Агромаркет. З новими нашими рослинками. Так, це є добрива. 1, 2, 3, 4, 5. Так. Тут приїхали наші улюблені рослиночки. Дуже все гарно запаковано. Так, приїхала. Ой, це навіть не видно, що це є, звичайно, бо це осінь. Листочки впали. Щось воно таке подуставше виглядає. Зараз ми глянемо, що це в нас є. Щоб ми так собі подивилися. Так, це у нас приїхала акація. Акація рожева. І приїхала ще одна рослиночка. Ми також зараз подивимося. О, вона гарніша. Це є в нас. Трошки спішимо. Господи, запакували на дійсно совість. Так. Це є в нас акація. А, це акація була попередня, а це в нас є вейгла. Вейгла краснолиста, червонолиста, тобто. Так, і накладна. Накладна на товар. Все, дуже дякуємо агромаркету.